Всім привіт! Ось таку красу я отримала від пані Галини Романюк. Красунечка ніжна, цікава, дуже таке ніжне поєднання відтінків, і ось така краса вийшла. На таку прикрасу є майстер-клас. Вона трішки складненька, тому що вона ажурна всередині і плюс е, зразу вплітається там бусина в цю прикрасу. Ну, якщо хтось не вміє виготовляти ось такі ажурні з вплітом бусини прикрас, то їм обов'язково потрібно придбати для себе майстер-клас. Ну, це лише для тих, хто має бажання зробити ось таку красу для себе. Ну, а хто має бажання придбати готову прикрасу, обов'язково я залишу під відео посилання на сторіночку пані Галини, і там ви зможете їй написати. Ну, якщо у вас немає Фейсбука, то тоді я вкажу номер вайбера, і я вже зв'яжуся з пані Галиною, і вона вам обов'язково відпише. Напишіть, будь ласка, коментар, подобається чи ні.